І ось коли ми прийшли до кінця завершення шляху, уже ремонту цього автомобіля, так дійсно можна віддавати його клієнту. І на це все витрачається десь приблизно біля 5 місяців. Десь може трошки швидше, десь може трошки довше, але в середньому по палаті десь воно так відбувається. І результат дійсно приголомшливий і дійсно вражаючий. Що мені дуже подобається, це те, що ми не тільки ремонтуємо автомобіль для клієнта, який ми привозимо із США, а ми на протязі майбутнього часу також проводимо спілкування, адже наші групи не видаляються і ми постійно з вами на зв'язку після ремонту. Якщо, не дай Бог, в майбутньому при експлуатації автомобіля ви подряпали його, його потрібно буде ще пофарбувати, чи, не дай Бог, потрапили в ДТП, чи, можливо, просто потрібно зробити обслуговування планове, ви можете писати в групу і ми вас приймемо на це. Коли клієнти після ремонту проходять роки і дійсно з ними щось трапляється з автомобілем, десь щось поцарапав, він звертається до нас, щоб знову ж таки відновити свій автомобіль, то це мені дуже приємно і говорить про те, що попередню і першу роботу ми виконали на відмінно. Задоволений клієнт – це саме головне, чого ми добиваємося в своїй роботі. І саме головне, щоб не просто в моменті тут і зараз, коли видаємо автомобіль, вона блистить як нова, а потім полірольку, якою натерли, змилися і ефект вау пройшов. А коли ми поліруємо автомобіль, то він дійсно залишався довго красивим, відполірованим. Якщо триває хімчистка, то розбирається повністю салон до гвинтика і все там вичищається. Щоб якщо автомобіль рівний по кузову, то він рівний по кузову, по фарбуванню не випадав з кольора, без підтікань, без кратерів і будь-яких інших проблем. І коли людина, наш клієнт, їздить рік, два, три, і така машина не приносить проблем, а він їздить тільки в радість, він, звісно, до нас звертається і на майбутнє. І це мені приносить неабияке задоволення, адже все це ми, що ми створювали, що ви бачите навкруги, ми будували реально роками. Ми вклали сюди себе, душу і не тільки кошти, а саме своє життя, що уже воно сюди вкладено зранку до ночі, 6 днів на тиждень. Так саме ми працюємо в цьому числі і в суботу, якщо потрібно підписати договір, оформити пошук авто, в тому числі безпосередньо в суботу, до половини дня ми працюємо. Так, це дуже складно, але завдяки цьому ми маємо ось цей результат. І ми не просто компанія по пригону авто із США, знаєте, що клепає автівки, аби було, а ми дійсно готуємо класні проекти, класні автомобілі. І якщо вам треба також, телефонуйте, ми зробимо.